Доброго дня, діти! У нас урок читання. Будемо знайомитися зі звуком Г та позначення його буквою Г. Холодно в полі, в саду, на городі, зима мандрує по нашій господі. Тепло і затишно в класі у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Давайте виконаємо дихальні вправи. Швидко і глибоко вдихніть носом повітря. Спокійно і повільно видихаючи ротом, вимовляємо співаючі звуки. А, О, У, Е, И, І. Всі голосні. Спробуйте тепер ви. Наступна вправа. Глибоко вдихаємо та на видиху називаємо всі дні тижня. Пригадаємо їх. Вдихнули. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тепер ваша черга. Молодці. Спробуємо повторити скоромовку. Гном в гаю гуляв годину. Назбирав грибів корзину, йшла Ганнуся в гастроном. Їй шагав назустріч гном. Ніс з грибами він корзину, дав Ганнусі половину. Спробуйте. Відкриємо ваші букварики, частина друга, на сторіночці 3. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Як ви гадаєте, що роблять діти на малюнку? Вони зустрілись після канікул в класі. Подивіться, всі спілкуються. Хлопчики діляться, хто чим займався на канікулах. Подивіться, один відео свої показує, так, як він там хокеєм займався. Другий навчився робити орігамі і показує, як їх виготовляти. Дівчатка показують свої подарунки. Новенька шапочка. На передньому плані у нас ще є дівчинка з хлопчиком, яка показує свої світлини з відпочинку. Вона відпочивала в горах і каталась на лижах. І за вікном ми бачимо, іде сніг, якого нам так не вистачає зараз. Канікули у вас були веселі? Корисні? Дайте, будь ласка, відповіді на ці запитання.
Зараз прослухаємо вірш, та ви мені потім розкажете, про що в ньому йдеться.
Марія Чумарна. Ми весело святкували. Ми весело святкували, коляду колядували, бо Різдво красиве свято завітало в кожну хату. Але школа нас чекала, друзі нас не забували. Знову в школі ми зустрілись і новинами ділились.
Так, про що цей віршик? Про канікули, так? Яке свято було в нас на канікулах? Різдво. А тепер ми знову всі зустрілись в класі, ще був Новий рік, все правильно. Але у віршику було про Різдво. І після канікул всі вирішили поділитися своїми враженнями. Виконаємо гімнастику для очей. Дякую. Давайте з вами трошки поговоримо. В яких зимових розвагах вам довелося брати участь? Чи вдалося вам покататись на лижах, ковзанах або спуститися з гірки на санчатах? Чи був хтось у театрі? Можливо, переглядав якусь виставу? Хто виїжджав за межі населеного пункту? Розкажіть нам, будь ласка, де ви побували? Можливо, ви читали книжки? Поділіться з нами. Що цікавого ви робили з батьками і чим ваші перші зимові канікули вам запам'ятались? Всіх бажаючих зараз послухаємо.
Прослухайте віршик та скажіть, який звук нам тут частенько зустрічається? Гиля, гиля, гусенята, до водички, до ставка, гусенятам любо гратись, біля татка гусака. Я й сам би з ними грався, щоб гусак не так кусався. Який звук нас зустрічається? Звук Г. Про кого цей віршик? Про гусенят. Так, ми з вами сьогодні будемо знайомитися зі звуком Г. Він приголосний, твердий. Давайте його правильно вимовимо. Г. Повторимо з вами деякі слова зі звуком Г. Газета, гусінь, гриби, голки, гольничка, голова, губи. Зарядку букви малюки робили залюбки. Т підняла аж дві руки, а Г лише одну. Подивіться, будь ласка, на друковану букву Г. Вона як наче половинка літери Т. Як ми у віршику прослухали, Т підняла дві руки, а Г лише одну. Подивіться, познайомимось із друкованою та писаною літерою. Писати будемо на уроці письма. На що ж схожа буква Г? Подивіться. На топор, на гусінь, так, яка повзе в бік кудись, на кран. Можна її з будь-чого побудувати. Або ваші пропозиції з радістю ми вислухаємо. Послухайте уважно вірш та запам'ятайте слова зі звуком Г. Потім ви мені їх нагадаєте. Слухаємо уважно.
Людмила Савчук. Грім вгорі гримів сердито. Нумо, по домівках, діти. Я з хмаринками біжу, несемо страшну грозу. Назвіть усі слова зі звуком Г, які ви запам'ятали.
Так, діти, хто в нас там шум видавав? Грім. Так, де він був? Вгорі. Що він робив? Гримів. А яке природне явище було? Гроза. Молодці.
У букварику в нас є папуга і літери біля нього. Давайте прочитаємо буквосполучення. Ог, го, аг, га, уг, гу, иг, ги, ег, ге, іг, гі. Молодці. Далі в нас є слова. Спочатку читаємо повільно, як равлики, а потім швидко, як ракети. Читаємо, як равлики. Гол, гай, луг, біг, ріг, ліг. Швидко, як ракети. Граб, град, грак, гриб, грім, гурт, гном, круг, друг, тигр. Прочитали. Рухаємось далі. Читаємо слова і дивимося уважно. У нас тут чергування приголосних звуків. Так, у нас спочатку вони змінюються. Кора. Змінився перший звук на гора. Колос, голос. Калина, Галина. Діти, а чому Галина записана з великої літери? Правильно, бо це ім'я дівчинки. Далі в нас слова, які потім будуть частинкою інших слів. Ріг, пиріг, поріг, стеріг. Сніг, сніги, снігур, сніговик. Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці.
Дивимось на сторіночку 5 букварика, читаємо слова. Подивіться, в кожному стовпчику нас об'єднує певний склад. Перший стовпчик га, другий го, третій гу, четвертий ге. Читаємо слова. Гамак, газета, гарбуз, голос, город, голуб, гусак, гуска, гукати, герб, герой, генерал. Далі в нас слова пари. Гриб, гриби. Гриб – це в нас один, гриби – це в нас багато. Грак, граки. Горб, горби. Голуб, голуби. Огірок, огірки. Папуга, папуги. <clears throat> Так, дивимось, в нас є слова та малюночки. Треба знайти, яке саме слово відповідає нашому малюночку. Гілка, голка. Що в нас намальовано? Гілка. Газон, вазон. Що намальовано? Вазон. Палка, галка. Що намальовано? Галка, пташка. Гірка, дірка. Що намальовано? Гірка. Правильно. Віршик. Був на світі грізний грім. Він гримів, грозив усім. І була на світі злива, говірлива, пустотлива. Коли в небі гримнув грім, мало радості усім. А коли настала злива, то веселі сад і нива. До яких рядків вірша художник зробив цей малюнок?
Правильно, останні рядочки. А коли настала злива, то веселі сад і нива. Зараз ви прочитаєте ланцюжком цей віршик. Всі очі в підручник, пальчики поставили, сторіночка п'ята. Читаємо ланцюжком. Діти, давайте пригадаємо, з якою буквою познайомились на уроці. Буква Г. Який звук вона позначає? Звук Г. Оберіть ромашечку, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. У вас все вийшло, чи було вам важко, або, можливо, хтось нічого не зрозумів. І ми з вами ще раз повторимо все, що вам було незрозуміло. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!